Це був чи не єдиний випадок в історії НАТО, коли у військовій місії так чи інакше брали участь усі члени Альянсу. У жовтні дві тисячі першого США ввели свої війська в Афганістан, щоб усунути від влади Талібан. Америка вважала, що таліби приховують діячів Аль-Каїди, які стояли за терактами одинадцятого вересня, зокрема Усаму Бен Ладена. За кілька місяців війська США витіснили Талібан практично з усього Афганістану. Бен Ладена не знайшли, але коаліція з більш ніж сорока країн, включаючи всіх членів НАТО, залишалася в країні та сформувала місію безпеки Міжнародні сили сприяння безпеці Ем Ес Ес Бе. Вони хотіли допомогти встановити нову демократичну владу та запобігти поверненню Талібану. Після ліквідації Бен Ладена у дві тисячі одинадцятому операцію почали згортати і передавати контроль над країною афганській армії. У грудні дві тисячі чотирнадцятого НАТО офіційно припинило бойові дії Ем Ес Ес Бе в Афганістані та передало повну відповідальність за безпеку уряду Афганістану. Так почався інший формат участі у війні в Афганістані – місія «Рішуча підтримка». Але Талібан відновив сили і почав новий наступ. Армія Афганістану не могла протистояти ворогу, а коаліційні війська не були готові до відновлення широкомасштабної війни. У дві тисячі двадцятому США та Талібан підписали мирну угоду, яка передбачала вихід американських військ з Афганістану протягом чотирнадцяти місяців, якщо таліби дотримуватимуться домовленостей щодо боротьби з тероризмом. Американці виходили, а таліби захоплювали за ними провінції. Кампанія армії США та військ НАТО в Афганістані показала, що і технічна, і організаційна переваги коаліційних сил контингенту не працюють у довгостроковій перспективі. Таліби не мали ані бойових літаків, ані засобів протиповітряної оборони, ані великої кількості важкої техніки. Вони застосовували напівпартизанську або рейдову тактику бойових дій. За чисельністю армія Талібану та контингент США і Альянсу були співставні. За даними військових аналітиків, на піку могутності у дві тисячі двадцять першому військо талібів нараховувало до ста п'ятдесяти тисяч осіб.